Добрий вечір, діти! Сьогодні я вам розповім казку «Ведмідь і павучок». Одного разу після довгої мандрівки по лісу ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павук. Що це ти собі надумав? По мені, ведмедеві, лазити? Роздратовано пробуркотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів його вбити. Що міг вдіяти павучок проти такого велетня? Даруйте, дядьку, я більше не буду, почав благати павучок ведмедя. Відпустіть мене, а я вам ще в пригоді стану. Чим же ти, дрібното, можеш послужити мені? Здивувався старий ведмідь. Яка може бути з тебе поміч? Але пожалів малого і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісі, а дичини нема. Хотіли вже додому йти, та несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали за ним ганятися. Бідний ведмідь не знав, куди подітися, ось-ось виб'ється з сил, аж раптом угледів під скелею яму і скочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався, поліз швидко до тої ями і обплів її густою павутиною. Посидів трохи, аж тут біжать мисливці, прибігли і стали неподалік від скелі. А може, наш бурмила сидить у тій ямі? Сказав один. Туди він не міг залізти, хіба ти не бачиш, там повно павутиння. Це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли і пішли. А ведмідь сидить від страху ні живий, ні мертвий, і сидів там довго-довго. Врешті визирнув, лізе з тієї ями і не вірить своїм очам. Вся яма в павутині, а павучок гойдається і сміється. Бачите, дядьку, озвався він, якби не я, то вас уже б на світі не було. Старе добро не забувається. Дякую тобі, що ти врятував мене від смерті, відповів ведмідь. Відтоді він ставився до павучка з великою шаною і повагою.
Діти, чи хотілося би вам робити такі вчинки, як павучок? Павучок добрий, він врятував від смерті велетня ведмедя. Доброта – це поклик душі, коли дорослий чи дитина не може вчинити інакше, окрім як допомогти своєму другові, батькам і навіть просто сторонній людині, якій потрібна допомога. А зараз, діти, на добраніч, гарних вам снів!